Якщо вам важко дається італійський набір по колу, то покажу маленький лайфхак. Набираємо петлі італійським способом, як звичайно, а далі в'яжемо не по колу, а поворотними рядами. Тобто, як зазвичай, лицеві петлі пров'язуємо, виворітні просто перекидаємо з лівої спиці на праву. Лицеві в'яжемо, виворітні перекидаємо. Далі другий ряд так само, лицевий в'яжемо, виворітні перекидаємо, тобто робимо подвійну резинку. Далі, тепер вже можна об'єднати в'язання в коло. Формуємо Magic Loop і подальше в'язання йде по колу. В'яжу резинку один на один, тобто тепер пров'язую всі петлі. Лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, або резинка два на два, або три на три, за вашим бажанням. І тепер ось лайфхак. За допомогою хвостика формуємо непомітний перехід, ніби ми в'язали не поворотними рядами, а по колу. Ховаємо хвостики. І якщо вам потрібно більше інформації, то повне відео з усіма поясненнями знайдете у мене на YouTube.